Ти краще не плач, просто чекай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас. Він список вже склав, перевірив не раз. Ось настане святковий час, і Миколай крокує до нас.
Дивись, Світику, скільки глядачів зібралося. Певно, ми не дарма саме у цю школу прилетіли.
Так, Добрику, я бачу, що не тільки у нас на небесах Святого Миколая вітають. Подивись, на які радісні обличчя.
Я думаю, школярі знають, що святий чудотворець любить дітей, особливо слухняних.
А чи є в цьому залі слухняні діти?
Так. Так і знала. Значить, святкова вистава адресована саме вам у подарунок.
Тож дивіться, а ми полетіли інших дітей вітати.
От і прийшло радісне свято Миколая Чудотворця. Запашні пиріжки вже стояли на столі, нагадуючи родині про особливий, радісний день.
А ну, слава Богу, діждалися ми радісного свята. У такий день треба обов'язково і про стареньких згадати, як от святий Миколай допомагав же бідним.
Мамо, а давайте я бабусю нашу відвідаю, пиріжків їй віднесу на гостинець.
І я теж піду з Галинкою, і мене візьміть, я теж хочу. Добре, Петре, тільки ти слухайся сестричку, щоб не забарились дорослі. Хоч лісом іти і недовго, та все одно. Галина, приглядай за братом.
Добре,
Ось тримай. Ну, з Богом. Привітайте бабусі від мене зі святим Миколаєм Чудотворцем.
Добре, матусю.
Петрику, не відставай!
Зараз тільки на оцю гілячку відламаю.
Ну навіщо тобі ця гілячка? Ще перетерпиш мене. Я ж так можу і корзину з пиріжками перевернути. Віддай палку.
Ні, вона мені потрібна.
Чи чули ви новину, що сьогодні на лісовій галявині усі звірята збираються на свято Миколая Чудотворця?
Тож хочіш, поспішаємо, щоб не запізнитися.
Ух ти! Я дуже хочу побачити, як звірятка вітатимуть одне одного зі святом Миколая Чудотворця.
Петрику, ти справді цікаво, але ми маємо завдання. На нас чекає бабуся, треба поспішати.
Ну хоч трішечки, хоч п'ять хвилиночок.
Ла-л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 а. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Ой, як гарно! Ой, як весело! Давайте потанцюємо разом!
А от тепер можна йти до бабусі.
Куди ти йдеш, Петрику? Там немає стежини. І тут не наша стежка.
Ми що, заблукали? Вибач, Галинко, що я тебе не послухався. Що з нами буде?
Петрику, ти правильно зробив, що вибачився перед сестричкою, аби слухався її, не заблукали. Та я вам допоможу. У мене є чарівний клубочок, він залюбки вкаже дорогу до добрих справ. Саме цей клубочок і проведе вас до бабусі.
Дідусю, як добре, що ми вас зустріли, а то вже думали, що не вибратися нам звідси, стежину свою загубили.
Так, ви дуже добре. А де він?
Він, він, то поспішімо, братику, чарівний клубочок вкаже нам дорогу.
Хто там? Заходьте, будь ласка.
Добрий день, бабусю.
Доброго дня, дітки.
Ми прийшли привітати вас з Днем Святого Миколая. Мама ось пиріжків передала, щоб ви набралися сил і не хворіли.
Дякую, дякую вам.
Дивіться, я впізнав цього дідуся, який врятував Від загибелі.
То ви зустрілися з самим чудотворцем. Це його образ. І, звісно ж, саме свій день Святий Миколай вчить допомогти кожному, хто потрапив у біду.
Як добре, бабусю, що є у вас такий чудотворець.
Дитинонько люба, до тебе сьогодні приходить святий Миколай. Тож будь ти готовий вітати святого. Про речі пам'ятай, шануй тата, маму, люби їх і слухай, як слухав Ісусик малий. Учися ти пильно і духом не падай при кожній невдачі своїй. Затям лише воля і праця невтомна тебе до звитяги ведуть. Лиш віра, надія, любов непоборна до істини вказують путь.
Любімо Вкраїну, любімо всім серцем, прекрасну, чудовий свій край. За нього, Спасителя Бога, молімо.
Як молить святий Миколай!
Вам сподобалася вистава? Але ж ми сьогодні повинні прийняти, як уже я говорила вам, до нас у театр «Так душі» тих, хто цей спектакль сьогодні вам показав. Це свято, що вони організували. Ми запрошуємо наших артистів, уже які чотири роки чи п'ять років вже так грають, якраз прийняти їх до нас у нашу трупу театральну. І так, будь ласка. Тепер ви вже будете не лауреатами, а артистами. Артистами Великого театру.
І так, уважненько послухали. Мені дуже приємно, що в нашій школі багато талановитих дітей. І я бачу, що перші класи вже стали трошки дорослішими. І, мабуть, завтра, коли вони проснуться, то біля їхнього ліжка вони знайдуть подарунки від Святого Миколая. Адже ми чули, що тут зібрались тільки слухняні діти, так? А як ви думаєте, різку хтось знайде біля свого ліжка? А от наші артисти, вони краще знають українську мову, і вони знають, що різка – це дуже погано, коли знайдете, тому що різка – це прутик, которым Святой Николай наказує непослушных дітей. Ну так що, будемо чекати різку біля ліжка? Звісно, ні. Я знаю, що наші учні готувалися, писали листа Святому Миколаю. А ну підніміть, будь ласка, свої листи, ми подивимося. А ну покажіть всі-всі свої листи. Дуже, дуже молодці, ви так старалися. Тому я думаю, що Святий Миколай обов'язково виконає ваші мрії.
Ти краще не плач, просто чекай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас. Він список вже склав, перевірив не раз. Ось настане святковий час, і Миколай крокує до нас. Коли ти спиш, він бачить, все знає від батьків. Чи чемний, чи нечемний був, він записує собі. Тож часу не гай, сил не втрачай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас.
Всі діти чекають подарунків своїх.
Мішок Миколай вже наповнити встиг,
Миколай крокує до нас.
Дівчата і хлопці слухняні були.
щоб дід Миколай завітав до них.
Миколай крокує до нас. Ялинка у кімнаті, прикрасимо ж її, наповнять радістю весь дім святкові ці вогні. Тож краще не плач, просто чекай, скоро до нас прийде Миколай. Миколай крокує, Миколай крокує, Миколай крокує до нас.